Богдан, привіт. Неймовірно класно, що ти сьогодні прийшов. Зараз поясню чому. Тому що це перший випуск нашої нової молодіжної передачі. І неймовірно чудово, що саме з нами ти розділяєш цей день. І перш ніж ми перейдемо до наших основних запитань, які я буду тобі задавати, хочеться трошки познайомитись з тобою, щоб наші телеглядачі дізнались трошки більше про тебе, звідки ти родом, де навчався. Така невеличка відеовізитівка про тебе, якщо можна, декілька слів.
Мене звуть Богдан, я режисер кіно і телебачення і зараз працюю режисером монтажу на українських телеканалах, в тому числі на католицькому телебаченні Віковічного Слова. Сам належу до студентського душпастерства «Скеля», яке проводять домініканці тут у Києві. І здебільшого відвідую костел Святого Олександра також тут в Києві.
А ти сам родом з Києва чи ні?
Сам родом з Мурафи.
Одному не, не важко тут в Києві? Ну, знаєш, коли там нема близьких родичів, таких, до якого можна, на яких можна покластися?
Насправді дуже багато додає близькості такої наше душпастерство. Дуже добре, що домініканці і при парафіях також є душпастерство молоді, а в нас особливо те, що в нас студенти і працююча молодь. Тобто в нас дуже багато діяльності, активності, спілкування між молоді, тобто ми відчуваємо якусь таку близькість сімейну навіть, можемо поспілкуватись на різні теми і побути в спільноті.
Живемо в досить такі важкі часи, складні часи, і наша країна переживає складні часи. Багато людей намагається вижити, так, в цих всіх умовах. Чи виникає в тебе спокуса поступитися своїм принципам? Чи ні? Якщо так, то розкажи трошки детальніше про це.
Насправді, роздумуючи над цим, для мене дуже важлива думка про те, що В нас є ціль, до якої ми йдемо. Да? Тобто ми йдемо до Бога, йдемо до вічності і намагаємося робити все можливе для того, щоб, щоб пройти свій шлях гідно, щоб вчинки наші були праведні і тому подібне. Але, звичайно, що перешкоди, вони зустрічаються на шляху в кожного, що світ так чи інакше намагається нас вибити з колії, десь збити з ніг, тому не безперешкодно, нам ніхто не гарантував, що ви будете жити в світі без перешкод, просто віруйте. Навпаки, було сказано, що вас будуть переслідувати, вам будуть перешкоджати. І це така невід'ємний елемент віри, випробовування і перешкоди в житті. Вони є, але їх потрібно вміти знаходити і долати.
Як ти знаходиш цей баланс між своїми амбіціями десь і моральними принципами?
Я тут не бачу протиріч. Ну, тобто, для мене дуже близький підхід такий, він в нас, принаймні, в наших регіонах, він не дуже розповсюджений. Але мені дуже подобається підхід, коли м, твої досягнення або навіть там фінансові якісь е, великі здобутки, е, вони м, якби нагорода за твою добре зроблену справу. Так? Тобто я, мені дуже подобається цей підхід. Є країни, в яких він більш розповсюджений, е, наскільки знаю, це більш розповсюджено в протестантів. Ем, я вважаю, що це прекрасна думка, яку можна запозичити, в цьому нічого поганого немає. І що ми можемо сприймати якісь амбіції, якісь досягнення в житті як Божу благодать за добре зроблену справу. Тобто ми можемо відкрити свою кав'ярню, робити каву для людей, робити цим добру справу, але при цьому заробляти на цьому. І, і це круто. І ті амбіції, які ми будемо цим реалізовувати, наприклад, відкриваючи, розвиваючи свій бізнес, ми будемо отримувати і вигоду, і добру справу робити, і амбіції реалізовувати.
Абсолютно згоден, але теж така цікава ремарка і ще невеличке запитання. Я коли вступав в університет, мені дуже там багато казали і батьки, і не тільки батьки, взагалі там друзі, знайомі, і навіть з, з творчої сфери люди казали про те, що Ігор, там, дивись, ну це така професія, що десь треба йти там по головам, і що ти вибереш, коли стане це питання, когось підставити чи навпаки залишитися моральною людиною, чесною людиною і так далі. Чи зустрічаєш ти таке на своєму шляху, такі речі? Як ти до цього ставишся? І що кажеш цим людям, чи не кажеш, чи радиш, чи не радиш таким людям, які так вчиняють?
Ну, насправді люди дуже різні, і це, звісно, у нас в професії також таких людей багато, але, в принципі, в суспільстві, в суспільстві багато людей, які е, просто кар'єристи, які будуть чекати на все і йти вперед, і от просто е, по головам, так як ти говориш, іти. Але при цьому мій підхід такий, що якщо я зустрічаю таких людей, я в свій час від них просто відмежовуюся, їхній шлях, успіхів.
А не хочеш якось, якось підказати їм, ну знаєш, типу, ну, направити там, чи якось, чи навпаки, не просто сказати, я все, це твоє життя, це моє життя, ми якби будемо йти осторонь. Нема бажання, типу, знаєш, якось підключитися і поговорити, можливо, порадити щось цій людині, чи якось пояснити їй.
Якщо людина близька, можна, але якщо це людина просто стороння якась, і ти бачиш, що вона буде йти там по, по твоїй чи, чи по іншим головам, то я думаю, просто варто таку людину відмежувати, і вона в свій час зрозуміє, що це не той шлях.
Угу.
Тобто десь на шляху в таких людей часто зустрічаються випадки, які їм говорять про те, що це не те, що варто робити.
Угу.
А якраз таки, якщо навколо себе збирати саме людей, які е, роблять чесно, справедливо, то, відповідно, з цими людьми ви разом гуртом і будете далі розвиватися. Для цього не обов'язково мати біля себе чи бути самим людиною, яка буде там зневажати інших, йти по головам і тому подібне.
Угу. Угу. Ти чув такий вислів, як бути модерним християнином?
Цікаво. Вислів сам не чув такий, але, як на мене, церква зараз вона дуже модерна. Ну, тобто, мені здається, що церква робить дуже багато для того, щоб бути в тренді, щоб бути близько до суспільства і до сучасних людей. Тобто ми бачимо кожного дня проповіді в соцмережах, рілси, шорци. Тобто ми бачимо, що священники постійно є в соцмережах, постійно записують для людей відео. Молодь також бере участь у виробництві контенту. Да? Тобто навіть на католицькому телебаченні ми бачимо, що дуже багато молоді бере участь у виробництві. І, власне, і, ну, і ці всі інструменти сучасні, модерні, вони присутні в церкві.
Робимо молодіжну передачу. <laughs> Так.
І дискусії різні проводяться, конференції різні проводяться на абсолютно різні теми. Тобто я не сприймаю церкву як щось ем, архаїчне, якщо можна так сказати. Да?
Угу.
Я сприймаю церкву саме модерною. Тобто, на мій погляд, вона дуже відкрита, дуже сучасна і робить все, щоб бути нога в ногу з суспільством.
Окей, ти зараз сказав про церкву, ну що якби церква йде нога в ногу з суспільством. А що особисто ти, да? Ти залишаєшся модним, сучасним громадянином і при тому християнином?
Думаю, що так. Тобто я також присутній в соцмережах, я присутній в сучасному ритмі життя міста, так як ми з тобою на початку говорили, що місто воно рухається, і ми рухаємося разом з ним. Тобто у нас постійно є молодіжні тусовки, Це в рамках християн, але...
Що відбувається на молодіжних тусовках? Розкажи, що відбувається на молодіжних християнських тусовках?
Ну, наприклад, зараз перед незабаром буде Адвент, і перед Адвентом будуть Андрійки.
Так. Так.
Це дуже цікава традиція, я не знаю, звідки вона запозичена, можливо, з Польщі, можливо, у нас також воно було, але це дуже крута традиція, коли перед Адвентом, який зазвичай асоціюється вже більш з таким спокоєм, підготуванням до Різдва, з, можливо, з якимось постом, а в, на Андрійках зазвичай є такий останній момент, коли можна ще повеселитися, потанцювати, інтеграційні танці, ігри, а, тому подібне. Тобто ми, наприклад, через два тижні на Андрійках зберемося, ми, в нас дрес-код вишиванки, тобто ми всі будемо в вишиванках, ми всі будемо грати ігри, танцювати інтеграційні танці. І це буде такий момент розваги спільної молоддю перед тим, як почнеться Адвент, почнеться час приготування до Різдва.
А ви самі самоорганізовуєтесь?
Ми організовуємось навколо домініканців, навколо їхнього монастиря, але здебільшого стараються робити так, щоб молодь брала безпосередню участь в організації.
Угу. Угу.
Тобто в нас там за, за запрошення гостей для, роз, для розмови з, з молоддю бере участь молодь.
Угу.
Тобто ми там запрошували єпископа, його запрошував, ну, отець в тому числі, але ті, хто приходять до нас на зустрічі, вони там підходили до єпископа, ми хочемо, щоб ви прийшли до нас.
Угу.
Е, анонси різні теж молодь сама записує, теми просить, там, ми хочемо такі чи такі, ми хочемо порозмовляти про те, ми хочемо порозмовляти про інше.
Угу.
Е, тобто молодь бере безпосередню участь в організації, і тому така самоорганізація на основі навколо домініканців.
Угу. Угу.
Самоорганізація, можна так сказати.
Зрозумів, зрозумів. Хочеться трошки поговорити про соціальні мережі. Чи можна е, знаходитися в соціальних мережах, але при тому бути чесним, справедливим, добрим, відкритим, таким, як ти є, і якби і себе оберегти оцих, е, оцього складного і такого непотрібного десь контенту і непотрібних людей? Ну, тобто, чи можливо це?
Ну, в першу чергу, я думаю, що не тільки можливо, а й потрібно. Тобто, якщо є глобальна думка про те, що потрібно там пропагувати оголений контент, то, відповідно, потрібно показувати, що є і інша сторона, і можна показувати абсолютно інший контент, можна знаходити красу і в одітому тілі, не обов'язково воно має бути оголене, щоб воно було красивим. І можна вести соцмережі, які будуть виглядати дуже круто, дуже гарно і при цьому культурно. Я не сказав, що я дуже активно веду соцмережі, ну, але я дуже багато роблю контенту, тому
Угу. А ти прагнеш бути популярним чи ні?
Е, швидше ні.
Чи чи ні?
Я людина, я ж кажу, я себе асоціюю з режисурою монтажу, тобто я людина, яка любить створювати контент.
Ага.
От коли я сиджу в монтажці, в мене три монітори.
Слухай, але можна бути популярним режисером мон- монтажу, це ж теж можливо, в принципі.
Можливо.
<laughs> Ну ти взагалі прагнеш, ну то тобі є ці амбіції. От я хотів би, щоб про мене знали, що я там е, неймовірно крутий режисер монтажу. Чи ні? Чи ти такий, я роблю свою роботу, в принципі, я особливо не хочу десь е, вилазити на публіку і бути медійною людиною і так далі.
М. Ну, якщо в професійних колах, то, звичайно, хотілося б, щоб в професійних колах знали, що є така людина, що він на такому-то рівні робить, на доброму чи поганому це їм оцінювати, не мені.
Угу. Угу. Угу.
<laughs> Але, ну, звісно, тоді, ну, якщо на професійному рівні, то так.
Так.
Якщо ми говоримо про медійність, публічність як селебріті, то швидше ні, тому що не, не зовсім моє.
Угу. Ти класно сказав про те, що тобто, є, можна нести світло, так, в соціальні мережі. Тобто, назвемо так, є ті, хто несуть світло, і ті, ті, хто несуть темряву, так, в соціальних мережах. Скажімо так, якщо взяти відсоткове співвідношення, кого все-таки більше в соціальних мережах? Темноти чи світла?
Мабуть, швидше темноти все-таки, на жаль.
Угу.
Мусимо визнавати, як є.
Об'єктивно, так, об'єктивно.
Так. А зараз е, така епоха, коли продукується дуже багато контенту.
Так.
І просто здатися, сказати, що ну, продукується такий контент, кому там цікавий наші там щоденні проповіді, наприклад, да, які оці публікують. Кому вони цікаві, тут стільки всього м, продукується.
Угу. Угу.
Але якраз таки е, з проповідями мені дуже запам'яталось, тому що я побачив, що одні отці почали робити, потім другі, потім треті.
Угу.
І воно наросло, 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 тому що хтось один спробував, хтось другий побачив, також приєднався до цього.
Угу. Угу.
Там же хтось з світських людей також почав щось своє записувати. В протестантів дуже популярно також, у них звичайні миряни їхні записують різний контент на релігійну тему, говорять про це, розповідають. І це дуже хороший підхід. Тобто, коли ми бачимо, що дуже багато темного контенту, ну, відповідно, треба щось робити, треба не здаватися.
Угу.
І хоч, хоч його і багато зараз, але все одно потрібно щось робити. Не можна здаватися до поганого контенту, тому що потрібно людям хоча б промінчик, але просвітити.
Угу. Світла.
Да, да, да.
<laughs> Так. У мене є ще одне дуже класне до тебе запитання, якщо можна, я його прочитаю тобі. Як ти реагуєш на критику чи упередження щодо своєї віри? Чи трапляються випадки, коли тобі доводилось захищати свою віру?
<laughs> Um,
Я думаю, воно досить, досить таке актуальне, насправді.
так, ну тут просто перше, що згадується, ем, ну, як е, сам виріс в Мурафі, Український Ватикан. Ти звикший до того, що люди релігійні, і ти звик до того, що там в неділю всі ходять до костелу, там, чи до церкви навіть. Та, там в селі дискотека є постійно, якщо піст чи адвент, дискотеки в селі немає, все.
Ага.
Ну, тобто тут спокійно, тихенько. <laughs> Клуб закритий.
Там все регулюється, так?
Да, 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 там все, причому саме регулюється, там не потрібно, не потрібно там пробощу дзвонити тому, хто завідує клубом, що так, закривай клуб, у нас тут піст.
<laughs>
Вони самі все знають, вони все.
Так. Добре, окей, це класно. А про Київ? В Києві зовсім по-інакшому.
І, власне, да, і, власне, я приїжджаю в Київ на перший курс. Так само кожну неділю живу в гуртожитку, кожну неділю ходжу до костелу. І десь пройшло, може, два-три місяці. До мене підходить так е, сусід з сусідньої кімнати, так бере стілець, сідає в мене біля ліжка і такий: скажи мені, а в яку це секту ти ходиш? Ну, і це був такий момент, коли мені,
Тобі було неприємно? Чи, чи як?
мені було більше цікаво.
Бо ж цікаво. Ага.
Да, тобто це був такий перший момент, коли я виїхав з цієї, з цього теплого середовища, і мені потрібно пояснити, куди це я ходжу і чому.
Так. Так. І що я нормальний. Так.
Да, і що це не секта.
<laughs> Так, так, так.
<laughs>
Так.
І це був такий момент, коли ми доволі довго з ним спілкувалися, я йому розповідав, чому саме ця церква.
Угу.
Тобто мені потрібно було з ним поспілкуватися, чому так, чому саме ця конфесія, чому саме цей костел, наприклад, uh-huh.
Угу.
Да? Тому що там в Києві їх є чотири чи п'ять, якщо не помиляюсь, парафій в Києві.
Угу.
А, ну, тобто, чому саме в цю, а, яка історія цього всього, чому це не релігія для бабусі, дідусів, чому мені як молоді це цікаво. І ми, ну, мені тоді доволі довго довелося йому розповідати, тому що він взагалі був не в темі.
Угу.
Але це був такий перший момент, коли треба було захистити, що це не секта.
Так, і ти, ти спілкуєшся з, з, з цією людиною чи ні?
<laughs> Ми зараз в різних містах, то за потреби в соцмережах контактували.
Так. Ну, в плані, він зрозумів тебе, ну, тобто він такий, а, окей, я розумію, так, це твій шлях, там, я це приймаю, чи він такий, о, ні, знаєш, я тримаюсь осторонь. Там, ну, тобто я про це, ви, ви продовжили спілкуватися, продовжились якісь стосунки дружні?
<laughs> Да, ми... Так, ми потім ще...
А він не, не віруючий взагалі людина, тобто так?
Взагалі так.
Тобто,
Наскільки я знаю, він взагалі був невіруючий, ні разу ні, ні, ніяких е, церков чи тому подібного не відвідував, але
тобто ти як католик, в принципі, можеш спілкуватися з людьми, які не вірять в Бога, так?
спокійно. Я, ну, мені ніщо не заважає спілкуватися з людиною. Це є, у нас є вільна воля. В людини є вільна воля обрати ту чи іншу конфесію або не обрати нічого. Часто е, людина, яка бунтує проти віри, це, можливо, її шлях якийсь. Е, тобто, можливо, її всередині якраз щось формується через бунт. Так? Тобто людина, яка сьогодні може бунтувати, що ні, віруючі люди це такі погані, а потім через цей бунт дійти до думки, що е, віра – це дійсно щось потрібне.
Підсумовуючи, мені це дуже подобається в католиках, те, що сприйняття людини як людини в цілому, що вона в цілому людина і вона заслуговує вже на повагу і на нормальне відношення до неї, тобто ким би, ким би вона не була.
Угу.
Тобто, якби, не, не, не засудження, осудження, приниження, а навпаки, якби, прийняття, я приймаю тебе і готовий допомогти тобі.
Угу.
Оце, ну, це мені дуже імпонує. І я
Да, ми тоді, наприклад, після цієї історії ми ще чотири роки прожили разом в гуртожитку. Зі мною в кімнаті був п'ятидесятник, наприклад, і ми спокійно, ми досі дуже близько дружимо, це один з найближчих моїх друзів, і нам абсолютно не заважає це спілкуватися. І так само були і інші знайомства, коли там мені писали, давай зустрінемося. Я такий, я не можу, я там на десяту їду до костелу. Ой, а чого ти туди? А може я би просто, да, було таке, було таке, подивитися, да, зі мною е, нові знайомі їздили просто подивитися на службу.
з тобою подиви, подивився. Цікаво.
Такі, а можна так, да? Я такий, звісно, можна, постоїш просто поряд, тобі не обов'язково там ставати на коліна, молитися, ще щось, ти можеш просто посидіти біля мене в лавці і подивитися, як це все відбувається.
Класно. Класно.
І в цьому абсолютно не було проблеми.
Класно. Останнє запитання нашої основної частини. Як ти впливаєш на, на світ навколо себе через власний приклад?
Ну, насправді, я був би дуже щасливий, якби ти прям почув, що завдяки моїм діям хтось навернувся, да?
Ага, так.
Це було би просто...
Так.
<laughs> Але ну, я особисто не думаю, що я можу так настільки глобально це оцінювати свої дії. А, як на мене, моя головна ціль – це е, робити найкраще з того, що я можу. Не завжди виходить ідеально, всі ми люди. <laughs> Але при цьому я завжди вважав своєю якоюсь ціллю, можливо, місією розповісти людям світу, яким добрим насправді є Бог. Так? Тобто тому я, наприклад, обрав режисуру, тому я намагаюсь десь допомогти, чи попрацювати, чи, чи, чи просто зробити якийсь християнський контент, тому що вважаю дуже важливою цю думку про поширення Бога для людей, про розповідь про Бога. І маю надію, що колись щось з того, що я робив, з того всього контенту, воно людям заклало. Хоча б я не можу брати амбіції, що когось навернуло, але маю надію, що хоча б якусь думку заклало людям в голову.
Що найперше робиш, коли прокидаєшся?
Сплю далі, в мене важко з підйомами. <laughs>
Дія чи молитва?
Мені дуже подобаються слова святого Августина. Я, вони мені часто пригадувались про те, що потрібно молитись так, начебто все залежить лише від Бога, і діяти так, начебто все залежить лише від тебе. Тобто от, от поєднання цього мені воно дуже часто виринає в житті, не раз зустрічався з цією фразою, і вона кожен раз торкалась до самого серця.
Найважливіша риса характеру – це?
Милосердя?
Як часто ти звертаєшся до Бога за порадою?
За порадою не так часто, частіше з довірою у справи. Я, я тут собі напланував, Господи, але я довіряю це тобі. Я тут напланував, але я довіряю це тобі. Нехай буде так, як.
Яке твоє правило номер один у стосунках з іншими?
Зрозуміти, що людина хоче і чи може я їй це дати.
Чи є в тебе людина, яка надихає тебе в питаннях віри?
Насправді, з самого дитинства для мене дуже близько сприймається блажений Едмунд Бояновський. Це людина, яка все життя, як на мене, просто жертвувала все своє життя, дуже любила дітей, мені це завжди дуже імпонувало. І оця його жертовність мені завжди дуже була близька. Ну, з подібного також зараз блажений, скоро святий Карло Акутіс, також його жертовність і його якраз справа з сайтами, з поширенням, з розповідями про Бога мені дуже близькі як взірець.
Що ти цінуєш у людях найбільше?
Доброту.
Який момент дня для тебе найбільш особливий?
<laughs> Вечір. Він найбільш продуктивний. <laughs>
Віра для тебе – це більше про свободу чи про обмеження?
Мабуть, про свободу. Обмеження нам створює гріх. Він, він нас обмежує. А віра, вона направляє, але дає вільну волю.